Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». І до студії ми сьогодні запросили Анатолія Бруня, психолога, спеціаліста по роботі з дітьми, підлітками та сім'ями і тренера курсу «ТатоHub.Вінниця». Мої щирі вітання вам, пане Анатолію.
Доброго дня.
Ну і звісно, про що питати психолога? Про те, що зараз болить і турбує, напевно, чи не кожного. І це ментальне здоров'я, це наша психологічна стійкість, про яку ми так багато говоримо. І ось натрапила на цікаву статтю, яка змушує задуматися, це, власне, ми з вами про це проговорювали вже під час зустрічей, що наша психіка змінюється, ми навіть цього не помічаємо. То що ж відбувається з нашою психікою на третьому році повномасштабної війни? Які зміни? І чи психологи підтверджують, чи ви такої ж думки?
Угу. Звичайно, що е, всі вже майже три роки повномасштабної війни е, ми перебуваємо, ми перебували на різних етапах адаптації до цієї травми, да, до, до тої ситуації, що ми зіткнулися з повномасштабною війною в двадцять першому столітті. І ці етапи, вони були, їх можна було б навіть чітко окреслити. Якщо перший був стресовий, і кожен на цьому стресі реагував, саме виходячи з рамок реагування в стресових ситуаціях, хтось завмирав, хтось тікав, а хтось ішов, нападав, да? Хтось ішов до лав Збройних сил для того, щоб захищатися, огризатися, да? І бути сильним в цій ситуації. Потім суспільство, переживши перший стрес, адаптувалося до того неймовірного рівню стресового навантаження, тривоги. Да, і ми почали на, на отому збудженні, на тому стресі, ми почали допомагати армію, армії працювати, хто, кожен займатися тим, чим хто може і хто чим вміє. Да? Але психологи з самого початку говорили про те, що з початком повномасштабної війни ми всі знаходимося під величезним навантаженням тривоги, під, під величезним навантаженням стресу, і що це навантаження за певних умов, воно буде накопичуватись, і кожен зможе його витримати в залежності від рівня особистого ресурсу. Да? І коли цей ресурс особистий буде закінчуватись, тоді кожен з нас буде стикатися з тими чи іншими ефектами. Да? І що це за ефекти? Це ефекти, які пов'язані з виснаженням. Да? Це ми можемо говорити про те, що людина втрачає енергію, впадає в стан апатії. Людина, ну, депресія – це вже прям, коли ми говоримо про клінічний прояв, коли людина вже зовсім, можна так сказати, злягає, да, коли людина відмовляється від активності.
Депресія, апатія. Угу.
Да? А от апатія – це таке обезсилення, астенічні реакції, ну, тобто, да, астенічні мається на увазі такі реакції смутку, розчарування, відчаю, да, це от, от такі пригнічені реакції.
В'ялість.
Це коли людина згортає коло своїх взаємодій, ну, тобто стає менше комунікувати з оточенням, з, причому навіть з досить близьким оточенням.
Соціальних контактів,
Да, і ми можемо бачити, як хтось там, от людина була активною, всюди приймала участь, всюди, всюди була з усіма, а тут раз і людина починає зникати з цих активностей, починає зникати з тих заходів і так далі. Ми розуміємо, що просто закінчуються сили на це, тому що на комунікацію, на соціальну активність також потрібні сили. І тому, да, тому ми стикаємося от саме з цими речами, і е, дуже е, це з одного боку природньо, так, тому що ми, ми правда переживаємо великі навантаження, пов'язані з е, війною і всім, що навколо неї, тому що це ж і необхідність жити, працювати, е, хтось служить, сім'ї тут, турбота, взаємопідтримка, взаємодопомога і так далі. Да, це все, це все те, що врешті-решт забирає наші сили. Да, і е, від самого початку психологи про це говорять і продовжують говорити, що ця сторона, вона як була, є і буде залишатися досить такою напруженою, да, принаймні до завершення війни. А з нашого боку задача виводити на високий рівень забезпечення себе ресурсами. Да? І ми постійно, всі психологи, весь цей час говоримо про те, що потрібно турбуватися про власні ресурси. Потрібно шукати способи поповнення особистих ресурсів. Це що це ми маємо на увазі? Це отримувати задоволення з усіх джерел, які доступні для нас в таких умовах.
які тільки можливі.
Да? І
А чим це небезпечно? Які е, наслідки довгострокові можуть бути таких станів?
от, як, от якраз довгострокові наслідки – це вже поява якихось постійних, постійних таких комплексів, які призводять до зниження життєвої активності, які призводять до стигматизації там, тієї ж самої тривоги, які призводять до повної апатії, да, і врешті-решт можуть переростати в те, що ви сказали, депресія, да, або є таке поняття, це вже клінічний просто, да, клінічний діагноз психіатричний, або генералізований тривожний розлад, те, що теж є клінічним. Да, тобто, коли людина вже прям дезадаптується, коли людина не може вирішувати свої життєві задачі. Працювати, спілкуватися з близькими, виховувати дітей і так далі. Тобто людина перестає бути здатною до цього.
Ще раз, що з цим робити? Ми цього не помічаємо. Нам здається, що все так, як і було. Але зміни вже відбулись.
Потрібно, потрібно, незважаючи на те, чи помічаємо ми про те, це навантаження, чи ми його відчуваємо, чи ми настільки до нього адаптувалися, що ми його не переживаємо, потрібно турбуватися про своє психологічне здоров'я, про е, свої психологічні ресурси. І для цього ми маємо робити все те, що е, Да, що буде нас наповнювати. І є багато е, різноманітних там протоколів. От ми зараз з колегами працюємо і розповідаємо людям про протокол Basic P H, він зараз досить популярний. Та, це там, де є шість критеріїв нашого ментального здоров'я.
Угу.
І ми повинні звертати на кожен з них. Да? Це цінності, та, цінності, віра, ідеї, мрії, тіло, соціальна складова.
Віра, тіло, соціальний, так.
Да? Тобто, і от коли ми, коли ми турбуємося про ці всі спектри нашого життя, коли ми всі їх наповнюємо і наповнюємо якісно, тоді в нас є більші шанси витримати ось цю напругу, оцю, це навантаження.
Угу. Це означає, що потрібно наповнюватись позитивом. І от ще одне запитання, яке звучить зараз в суспільстві. Ми наближаємося до різдвяно-новорічних свят. І завжди це було святами, це було радістю для дітей, для дорослих. Як і будь-яке свято, а Різдво і Новий рік – це особливо. Це щось таке неймовірне, магічне. І отака суперечка, такі думки в суспільстві: не час, все так сумно, все так погано. От чи є це ось ці дні, Різдво, Новий рік і те, як будь-яке інше свято, дні народження дітей, рідних, от тим джерелом позитиву, емоцій і тим ресурсом для наповнення себе енергією?
І мені здається, що я з самих перших днів повномасштабного вторгнення, ну, принаймні з того часу, як я почав уже працювати з людьми, да, от, з, в умовах війни повномасштабної, я є тим, хто протистоїть цим твердженням, які звучать не на часі, да, ми не повинні радіти, ми не повинні отримувати задоволення, ми не повинні сміятись, ми не повинні проводити якихось шумних, там, можливо, публічних розваг.
Сміятись, ходити в кіно,
Я з цим категорично не згоден. Тому що це якраз і є умова того, що ми можемо вижити і справитися з отим всім, що на нас тисне. І тому Новий рік, він же ж для нас з чим пов'язаний, да, от психологічно? Це перезавантаження, це зупинка, коли ми оглядаємось назад на те, що у нас відбулося, які у нас були досягнення, які у нас були невдачі. Це як підведення підсумків і погляд вперед з надією. І тому я вважаю, що всі, хто зараз, от, скажімо так, є тим, ну, всі, хто вважає, що це не потрібно робити, мають зробити це хоча б технічно. Да? Іноді психологи кажуть, що якщо ви колись від чогось отримали задоволення, а зараз е, ні, то зробіть це просто механічно, а задоволення може прийти потом. Тобто підведіть просто підсумки року і подивіться, да, попробуйте перспективу спланувати наступного року.
дожене в перспективу.
Подумати про те, що, що ви хотіли б робити, да, що б ви могли, які проекти реалізувати і так далі. Хоча б зробіть ось цю паузу і зупинку. І, звичайно, діти особливо, да, вони завжди намагаються наповнити це якимись світлими е, переживаннями, е, наповнити це радістю і так далі. І я думаю, що тут дорослим варто більше дивитися на дітей.
Да, тому що вони є більш безпосередніми з точки зору е, взаємодії з цим світом і е, з своїм бажанням жити, да, своїм бажанням отримувати задоволення від життя, вони нам показують, що е, якщо є привід радіти, треба радіти.
Отже, про підсумки. Я про проект ТатоHub Вінниця, про потужний проект, в якому ви працюєте вже не один рік і який приносить, за вашими словами, задоволення і який, напевно, як ніколи сьогодні корисний і актуальний в, в контексті того, що ми говорили. Розкажіть про цей проект, власне, про його мету. Нагадаю нашим глядачам, тим, хто ще не чув, не дотичний, і про напрямки роботи цього проекту.
Угу. Так, ну перш за все скажу, що ТатоHub Вінниця – це справді проект. Да, що це означає? Це означає, що він реалізується громадською організацією Клуб рибалок України за, в рамках гуманітарного реагування ю ен еф пі ей, це Фонд народонаселення в Україні, і за підтримки Швеції, за фінансової підтримки Швеції. Що стосується, що стосується цілей і мети. Початкова ціль Татохабу, всіх татохабів в Україні полягала в тому, щоб виховувати, якщо так можна сказати, або просувати тези відповідального татівства. Тобто формувати позицію, в якій тато – це людина, яка надзвичайно важлива в житті, вихованні, в психологічному дорослішанні дитини, і роль тата, його значення в спілкуванні, в комунікації, вихованні дитини надзвичайно важлива. Це перша ціль. З настанням повномасштабної, особливо війни, розширилися цілі. А, і ще була одна ціль, яка була початкова, це профілактика гендерно зумовленого насильства, да, і, власне, робота над темами гендерної рівності, да, і рівних можливостей для представників, да, там, різних гендерів. З повномасштабною, з початком повномасштабної війни в нас додалися вектори. Перший, який додався, це підтримка В П О.
Угу.
Так, це те, що з'явилось перше, тому що Вінниця була одне, одним з тих міст, куди багато приїхало. Вінниця і околиці, тому що у нас є виїзні заходи також для В П О, ми їздимо в громади.
Навіть не околиці, я сьогодні ось дізналася, що в Ямполі проживає, прикладом, найвіддаленіша точка південна нашої області, також майже три тисячі В П О.
Е, угу. Угу. Так. Так, я знаю, я був в Крижополі в рамках іншого проекту, там також дуже багато В П О.
Угу.
Ну, тобто, по всій області. Да, я маю на увазі, що ми не тільки в Вінниці проводимо свої заходи, а що ми проводимо заходи і е, також, да, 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 не, вже, вже почали це робити в рамках області.
Угу. Масштабуєте по, по області.
Е, і останній напрямок, який додався, це підтримка е, родин ветеранів і ветеранів війни. Да, це те, що, це те, що ми зараз здійснюємо, і в нас ця осінь пройшла, було багато досить активностей. Да, Нас в цьому напрямку. І що дуже радує, що ветерани відгукуються, тобто, що вони, що вони йдуть і вони комунікують, і вони йдуть з родинами.
Є запит.
І, і це, це дуже гріє, і це радує про те, що ну, це, цей напрямок, він буде точно розвиватися.
Толю, а як змінився взагалі запит за три роки? От те, що було на початку, запит в цьому проєкті, запит до психологів, запит на якісь послуги, а і що є зараз?
Угу. Угу. Я скажу так, що е, якщо ми говорили е, на початку е, повномасштабної війни, е, то в нас були більше е, запити якого плану. Е, Це було як справитися з тривогою, як допомогти стабілізувати якось сімейний простір, щоб в цьому просторі було менше напруги, менше тривоги, менше страху, як потурбуватися про дітей, щоб діти мінімально постраждали від самого явища війни. От, і якщо ми говоримо про динаміку і зміни, то вже там на другому році війни у нас е, почали формуватися більше запити е, про сімейні конфлікти між чоловіком і дружиною, які, знову ж таки, часто були спровоковані або тим чи іншим, е, тою чи іншою мірою пов'язані з війною. Да? І на сьогоднішній день я можу сказати про те, що ми прийшли десь, напевно, до кола, ну, такого більш-менш традиційного запитів, які в нас були до початку повномасштабної війни. Тобто це проблема виховання дітей, це е, е, необхідність регулювати, необхідність регулювати свої стосунки з дітьми, тобто витримувати їх емоційно, не застосовувати стосовно них там насилля і покарань.
Партнерські стосунки. Угу.
Партнерські стосунки, тобто як вибудовувати стосунки з своїми половинками, як вибудовувати стосунки на відстані, це той, то, що додавалося у зв'язку з тим, що багато чоловіків, жінок на фронті, і необхідність підтримувати стосунки на відстані, вона є актуальною, і не всі, і не всі знають, як це робити.
І такий запит є, так? Що робити, як з цим, як з цим жити?
Да. Бо це, правда, непросто. Е, і тому, тому от фактично ми маємо коло, коло тематик, коло запитів, які, які тільки, скажімо так, тематично, на які тематично лише впливає війна.
Угу.
А якщо говорити про структуру цих запитів, то ми маємо повне, повне таке, да, о, о, охват, да, е, охоплення по, по всім темам, які стосуються наш, нашої роботи е, з сім'єю.
Угу. Навчальний курс «Школа для татусів». Знову ж таки, детальніше про що це?
Угу.
Я розумію, що це, знову ж таки, про стосунки дітей, про стосунки в родині, про партнерські, про побудову партнерських стосунків. А ось особливо зараз, звісно, що знову ж таки змінилась ситуація і є, є якісь поради, напевне, від вас, якщо це школа, а як же налагоджувати в особливо складний час?
Угу. Тут, ну, по-перше, кілька слів за сам курс. Він у нас, ми, ми в цьому році провели три татошколи, і це, я вважаю, що це непоганий результат. В нас було Наповнення, да, це, скажімо так, семінари, які стосуються оцих тем, про які я проговорив. Да, це стосунки, партнерські стосунки в сім'ї, це виховання дітей в різні вікові періоди, да, це ненасильницьке спілкування, це виховання статеве, сексуальне дітей, да, і це взагалі партнерство, скажімо, між чоловіком і дружиною в усіх аспектах життя, да, зі зміною уявлень про стандартні гендерні ролі.
Угу.
Да, ну, тобто в нас же ж досить традиційне ще суспільство, і да, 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 да.
Мама виховує, тато заробляє. Сьогодні це все змінюється.
Да, і, і от це, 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 ще, да, це ще один з тих напрямків, з якими ми працюємо.
Угу.
Так от, якщо говорити про е, ті е, специфічні такі запитання, е, напевно, найспецифічніші, е, які е, чув е, в цьому році, це от я так в два зараз сформулюю, це прям як запити. Да? Один з них це той, який стосувався того, що от я батько, і я відповідальний батько, але в мене є таке враження, що діти почали навмисно, ну, типу, там, дратувати, виводити мене з себе. Да? І що хотілося б якось розуміти, що з цим робити. Бо я відреагував просто, ну, примітивно, да? Там, ну, простіше кажучи, там, да, там, якогось дав щелбана, да, чи прикрикнув.
Прикрикнув, скажімо так.
І е, в цій ситуації, да, це, це один, це там, де, е, про що, чому особливий цей запит? Він якби не, не сильно особливий, але це про те, що навіть сильним людям, які хорошо регулюють свої емоції, свої психологічні стани, які здатні контролювати себе в різних складних ситуаціях, на сьогоднішній день може не вистачати сили поряд зі своєю маленькою дитиною, там, хлопчиком чи дівчинкою, відрегулюватися. І оце це запит. Да? Тобто тут запит не, ну, в нього чітко є розуміння, що він не, не зробив неправильно. Запит не на це, не, не, не скажіть мені, чи я прав, чи не прав. Запит про те, як мені повернути свої сили, як мені повернути свою емоційну врегульованість, як мені повернути свою емоційну стабільність, щоб я міг берегти дітей від своїх емоційних вибухів. Да? І з цим запитом зараз є багато, ну, тобто от з цим запитом багато звернень. Ті батьки, які розуміють, що вони втрачають все більше контроль над собою, вони розуміють, що раніше я не так на це реагував чи реагувала, а сьогодні от з'явились такі реакції. І другий запит – це запит від ветерана. І я думаю, таких запитів буде багато. Це про те, що я обожнюю своїх дітей. І для мене мої діти – це найцінніше, найкраще, що є в моєму житті. Але я змінився там.
І е, чи зможуть мої діти прийняти мене таким?
Вони переживають. Це є такі побоювання.
Да, це переживання батьків, це переживання батьків про те, чи зможуть їх прийняти їхні діти.
Угу.
І я думаю, що це не тільки стосовно дітей стосується. Да, я думаю, е, і родини, да.
А взагалі родини, родичів, рідних.
Чи, чи приймуть мене таким уже зміненим? І я це також чую вже неодноразово. Просто тут було сформульовано якось так чітко дуже, да.
Чітко. І з цим потрібно працювати не лише в школі для татусів, батьків, а з цим потрібно працювати в межах родини.
Я згоден.
І дружини, і чоловіки.
Е, угу.
А, ну, так, щоб абсолютно стало зрозуміло, заакцентуємо ще увагу, все-таки, що ж таке ненасильницьке спілкування і виховання сьогодні.
Угу. Ну, я завжди, коли починаю говорити про ненасильницьке спілкування, я розумію, що спочатку потрібно чітко сформулювати, що таке насильство. Да? Насильство – це зумисне причинення шкоди. От це максимально просте формулювання, але воно, воно якби чітко одразу да, дає розуміти, що, да, що насильство – це коли хтось навмисно причиняє шкоду іншій людині.
Кордони чітко визначає.
Причому це може бути шкода психологічна, да, психологічне насильство, фізична, коли фізичне насильство, економічна і е, сексуальна. Да? Тобто чотири форми прояву насильства. Так от, е, коли ми говоримо про ненасильницьке виховання, ненасильницьке спілкування з дітьми, то е, я, перш за все, я хочу сказати, що е, ми бачили якусь дуже хорошу динаміку е, і до початку, і навіть після початку повномасштабної війни. І ми, здається, у вас спілкувались і говорили, що є дивна статистика, де якість спілкування батьків з дітьми
Так. Угу. Де збільшується час, ми говорили про час спілкування.
і час, і якість.
Угу.
Тобто, що це не просто перебування татів з дітьми вдома, а що це якісне спілкування.
А це включеність в життя, в спілкування.
Так. І, да, і от зараз, да, коли от ми почали з ментального здоров'я і з оцієї напруги і виснаження, це зараз призводить до того, що у нас почали рости знову оці моменти з насильством. Причому це не насильство з позиції того, як, як було, скажімо так, раніше. Ну, тобто наші батьки, дідусі, вони вважали, що дитину треба бити. Треба бити, як казали, поки поперек ліжка, бо як вже буде повздовж, то вже пізно.
То пізно.
Да. Тут це не, це не про це, тому що зараз дуже багато молодих татів і мамів, вони вже прочитали психологію, вони знають, що насильство це не є окей. Особливо стосовно фізичного, тут же ж зрозуміло дуже, да? Mm-hmm. Вони там ще стосовно психологічного не завжди можуть відрегулюватися, а стосовно фізичного тут вже понятно. Але ось це все, що з нами відбувається, призводить до того, що навіть ті, хто вірить і переконаний в тому, що це не добре, роблять це.
І тоді виходить, що вони самі ж від цього потерпають. Ну, бо я, виходить, роблю те, що вважаю робити негарно, недобре.
Угу. Але я роблю, не можу зупинитись.
Але я роблю, бо не можу себе врегулювати в цьому. І от таких запитів стає більше. Да? Ми, ми от прийшли на, в цю фазу виснаження втоми, а вона ж і, е, як це, вона ж і завжди характеризується тим, що ми починаємо робити помилки, ми починаємо бути більш імпульсивними, емоційними в своїх діях. Тобто ми користуємося не префронтальною корою, а десь древнім своїм мозком, який нас емоційно веде емоційно.
Наскільки важливо в вихованні дитини роль батька і матері?
Ну, я думаю, що я зараз буду банальщину говорити, але це зрозуміло, що це надзвичайно важливо для дитини, щоб були обоє батьків, тому що і з точки зору рольової поведінки, і з точки зору тих речей, які даються дитині чоловіком, батьком і жінкою, матір'ю, це різні речі.
Угу.
Да? І тому, коли, коли в дитини поряд є батьки, це, ну, обоє батьків, це дуже важливо. Зрозуміло, що коли когось з батьків немає поряд, то це якимось чином можна компенсувати там і перекрити. Але ми не можемо говорити про те, що це нормально і хорошо, коли там батька немає поряд. Ну, тобто, чи, має, чи мами немає поряд.
Чи мами немає поряд? Тоді в контексті цього запитання, можливо, порада для наших глядачів. Сьогодні багато батьків, і зовсім маленьких, і підлітків, і вже дорослих людей не дома, тому що вони захищають нашу країну, своїх дітей, свої родини. І, звісно, що діти втрачають, тому що це не місяць. Ми розуміємо, що це хтось уже, когось немає три роки, когось ще більше, тому що з чотирнадцятого року перебувають люди на війні, хтось навіть рік.
Угу.
Тому що навіть місяць, коли випадає життя дитини, яка ось-ось шість-сім років, це багато. А коли йде на місяці, на роки рахунок, як компенсувати оцю відсутність батька? Як можливо це зробити? І чи можливо взагалі?
Напевно, давайте так. Якщо ми говоримо, тут важливо розуміти, про який вік дітей ми говоримо. Чим менший вік дитини, тим важливіше, щоб, я маю на увазі свідомий вік, да, там від трьох років, тим важливіше, щоб був безпосередній контакт постійний з батьком.
Угу.
І, за мож...
В тому числі і тактильний, але якщо його немає.
і якщо немає, то організовувати хоча б там, чи відеодзвінок, чи дзвінок по телефону, щоб дитина могла бачити свого батька, щоб вона могла з ним контактувати, чути його голос, бачити його, щоб вона могла чути його слова про його любов.
Угу.
І дітям часто не потрібно, да, от я, я чую часто, коли ветерани говорять або дружини ветеранів говорять про те, які розмови відбуваються в татів, які на фронті з дітьми. От, і це відбувається так. Мама спочатку татові розповідає, що він там чи вона не зробили уроків, там то і сьо. Потім тато дзвонить і каже, ти чого не слухаєшся маму, а ну давай роби урок.
Тут важливо от в цей час говорити своїй дитині про те, як ви її любите, да, і як для вас важливо, що ви її чуєте, що вона з вами спілкується, і про те, що ви вірите, що вона буде справлятися з тим життям отам, да, а ви будете тут, да, справлятися з тою ситуацією, в якій ви є. Да, і це, це, це ті моменти, які ми постійно говоримо дружинам, мамам, да, про те, що е, важливо, щоб спілкування тата з дитиною це було про їхні стосунки, да, і про те, що тато е, чекає зустрічі, любить, да, сумує і так далі. І е, для дитини, щоб це була можливість повзаємодіяти е, з своїм батьком. Да, а не е, ці, а не чарівні пенделі від батька, який знаходиться на фронті. А, хоча іноді, іноді для старших це може бути теж хороший, хороша взаємодія. Підлітки люблять такі штуки, вони люблять, коли тато десь там.
Дорослий розбір польотів.
Е, да, да, да. Коли по-дорослому поговорять, там, як ти, там, що ти, там, а, а що там, а чого маму не бережеш, да? Чого, чого там мама хвилюється, да? Ну, там, підтримувати маму, там, якось, ну, от, от такі от штуки.
Толю, от ваш особистий підсумки в цифрах ви проводили з діяльності проєкту «ТатоHub Вінниччини». Можете кілька слів сказати, тому що ці цифри, направду, вони такі приємні. І проведених заходів, і участі в них людей. Але до того ж хочу, щоб ви додали от своє особисте спостереження і свій висновок, підсумок от цього року роботи.
Угу. Для мене найкращими підсумками є зворотній зв'язок від учасників завершення якогось, якогось блоку роботи. Це те, де я кожен раз собі відкладаю, що о, цей захід був проведений недаремно. Це коли учасники говорять, що о, я зрозумів про те, що коли дитина робить ось так, да, мені варто було б діяти, реагувати ось таким чином. Коли вони усвідомлюють про свої стосунки з дружиною. І дуже часто я чую, на жаль, але з одного боку це радує, а з іншого, на жаль, коли вони кажуть, що дуже жалко, що я про це знаю зараз. Що в мене там уже підлітки, наприклад, да, а от я не чув про те, як раніше там варто було б це робити. Е, і е, мені, мені подобається, коли учасники беруть. Да? Тобто, бо можна ж прийти просто і піти, а можна прийти і сказати, о, а, а деякі прям ведуть конспекти, вони записують, фіксують, задають дуже багато питань, вони нас зазвичай дуже багато дискутують. Ці, да? Але коли вони виходять, вони кажуть, да, я, я от дещо з того, що ви проговорили, я приймаю, а дещо для мене ще не просто, тому що я тут особисто не готовий. Тому отакі зворотні зв'язки е, і їхні зміни, коли вони потім приходять і кажуть, ви дуже допомогли мені, я відрегулював нарешті свої стосунки з дітьми, або мені вдалося врегулювати стосунки сина з дружиною, ми про це також вже раніше говорили. Тобто це для мене і є результат. Коли ми, ніби проводячи більш таке теоретично-практичні заняття, це не суто навчальні, да, а більше теоретичні навчання, ми отримуємо практичний результат від наших учасників, тобто зворотній зв'язок про те, що в них є результати.
І це те, що є особисто для мене таким найбільшим, да, там, де я ставлю собі галочки, про те, що ми працювали недаремно.
І це для вас є стимулом продовжувати далі, тому що проект ТатоHub не закінчується. Вінниця, як і в інших, напевно, сподіваюсь, в інших містах країни також все гаразд.
Так. Так. Так, я знаю, що ще відкриваються нові татохаби, тому, тому да.
Дякую вам. Це була така дуже швидка, насичена, конкретна розмова про конкретні речі і про важливі речі для кожного з нас. Ми говорили про те, що відбувається з нашою психікою під час повномасштабної війни уже на третьому році, про те, що є невідворотні зміни, і кожен з нас має отак зупинитися і задуматися, як я себе почуваю, і звернутися до психолога завжди, коли ми зустрічаємося в студії з фахівцями. Ми на цьому наголошуємо, що сьогодні немає от боюсь, незручно, не можу. Це ваше майбутнє, це ваше завтра, це ваше здорове завтра. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, бережіть свої родини. А я нагадаю, що в нашій студії був Анатолій Брунь, психолог, спеціаліст по роботі з дітьми, підлітками та сім'ями, тренер проєкту ТатоHub Вінниця. Бережімо своє здоров'я, допомагаємо З С У, донатимо і віримо в перемогу. До зустрічі, щасти!
До побачення.